Батькам спокій, синам камінь з пліч. Цьогорічний осінній призов буде останнім. З наступного року лави Збройних сил поповнюватимуть лише контрактники.
Цілком укомплектувати армію професійними солдатами планують до дві тисячі сімнадцятого. Чи стане Україна більш захищеною із контрактним військом? Відповідь шукав Юрій Кірєєв.
Ігор – учасник історичної події, останнього в історії України призову на строкову службу. Зараз він проходить медичну комісію, аби рік присвятити армії. Якщо сподобається, каже, може й залишиться.
Мне хочется для себя, для себя пойти в армию сходить, что понять, что это, попробовать уже, ну, это уже более уже взрослая жизнь.
З дві тисячі чотирнадцятого року військовий тягар з молоді знімуть. Лави Збройних сил поповнюватимуть лише контрактники, тобто ті, хто вирішив зробити службу в армії своєю професією. За реформою до дві тисячі сімнадцятого українське військо зменшиться вдвічі до ста двадцяти тисяч. Завдяки цьому вкладання бюджетних коштів у солдатів буде більш рентабельним.
Якщо ми вкладаємо кошти в професіонала, ми заінтересовані і утримуємо людину, яку вже навчили в своїх лавах, матеріально стимулюємо, заінтересовуємо, щоб вона залишалася, то ці гроші вкладаються в її розвиток.
Ігор Турлюн прослужив двадцять років. Сьогодні він офіцер запасу. На його думку, різко відмовлятися від строкової служби не треба. Набирати контрактників слід поступово, інакше, мовляв, плину кадрів не уникнути. Збалансований варіант, розповідає військовий, був у німецькій армії, де строковики служили півроку, а далі за бажанням переходили на контракт.
Таким чином людина побачить, що себе представляє армія зсередини, а не по теле- не по телевізору рекламних роликів. Коли її призвуть і підпишуть контракт на три роки, і потім через півроку вона з'ясує, що це не її, це буде проблема для всіх.
Приваблюватимуть професіоналів в армію соціальними пільгами, безкоштовним житлом, освітою та зарплатнею. Сьогодні контрактник отримує від двох з половиною до трьох з половиною тисяч гривень на місяць. Для тих, у кого щось в житті не склалося, служба може дати другий шанс.
С институтом не сложилось, да ну и финансово дороговато сейчас, так скажем. В принципе, армия дает возможность сейчас за счет государства закончить институт. Ну, поэтому как бы я сейчас здесь. Планирую после срочно идти на контракт.
Контракт укладають на три-п'ять років. До такого вибору слід підходити обмірковано, аби цей час не був змарнований через неправильно обрану професію, радять військові. Призов до армії цієї осені війде в історію як останній. З ним мають зникнути хабарі у військкоматах та дідівщина, якщо цей призов не стане останнім китайським. Юрій Кірєєв, Тарас Іванов. Деталі.